Що зібралася сесія, вирішують депутати, люди слухають. Потім дають людям слово, люди дають свої пропозиції. Якщо такі кричать люди і не дають нікому нічого сказати, це голова сказав, що він всі питання вирішує сам. Питається, для що депутати? Для що скликають сесію, приходьте до голови, і він самовільно, і депутат тихенько, я нікого не перебивав, я перепрошую. Друге, якщо там за межами населеного пункту, не за межами населеного пункту, було колись ще раніше, був, ну, пару каденцій назад, дві три, за межами населеного пункту вирішували так, давала свої, мала право якесь певне районна адміністрація, але без погодження міської ради ніяких рішень вона прийняти не могла, навіть голова адміністрації. При Януковичі ввели оці, що земкадастр вирішує, бо треба було дербанити землю. Зараз вони відмінили. Зараз є новий проект рішення Верховної Ради, якщо він прийметься, землі, які знаходяться в межах населеного пункту, в межах, за межами вирішує, останнє слово має міська рада. Питається, для чого, інше, для чого вона обирається? Якщо вирішує цей, райадміністрація, земкадастр, інші, тоді хай буде голова, який працює з ними, а депутати не треба взагалі обирати.
Так ви проти народу?
Перепрошую, тому що якщо ж добре вирішується, значить зле вирішується, якщо зле, значить депутати винні, якщо добре, вирішує голова. Я не проти голови такого, ну, в особистому плані. А якщо йдеться про оці, ну, місцеве самоврядування, давайте ми живемо в одному населеному пункті. Нині він голова, нині депутат, а завтра він такий самий громадянин, як і все. І
Закріпи.
Май виховання, ти ж нормального батька син, а веде себе не цього.
Бо ви дурите знов щось берете.
Перепрошую.
Зараз тебе виберу.
Хто б ти не був, Голова Верховної Ради, завтра ти простий громадянин.
Зупиніть.
Значить, пане Ярослав, є регламент, та ми вже годину в одному товчемо воду в ступі. Значить, розумієте?
І ми повинні дивитися один одному в очі.
Воду в ступі.
Давайте приймати консолідоване рішення. Чому ви не хочете послухати нормально, а ви кричите? Для чого?
Можна сказати, як громада?
Скажіть, чому
ви зібрали 100 людей, ті, що мають отримати? Вони ті, що мають там городи обробляють кілька років. Баби, діди працювали там по 50 років своє життя. Вони мають право отримати там ті городи чи ні, як ви кажете, як депутат? Чому ви не голосуєте?
Чому ви не голосуєте?
Прошу заспокоїтися. А де 200? Заспокоїтися. Тихо будьте. 100 отримати, а де 200?
Так дайте кругу очисляй, чого рішаєте всі докупи?
Петро!
Два квартали, ви чуєте чи ні? 380 ділянок. Де це кусок?
Коли сьогодні піду, вони ще все будуть розглядати до 6-ї години. Завтра піду.
Шановні депутати, такої роботи не може бути. Я закриваю чергову сесію Дублянської міської ради. Все. Я там такої, так працювати неможливо. Все. Прошу всіх стати, виконати гімн. Ні, все. Ніяких питань.
На суд не приїхали, 36 гектарів у нас нема, і ми далі не будемо голосувати за людей, правда? 36 гектарів вже в нас нема.
Де ви були 2 роки назад?
36.
Коли ходили цей генплан міста Дубляни дали затвердити.
Далі за людей не будете голосувати.
Прошу.
Постійно
Ще не вмерла
Вже добре, вже добре. Народ, то, що за 106 списки залиштеся, ще зараз обговоримо, як далі нам діяти.
Стріляти депутатів.
Залиштеся ті, що мають за ті списки, мають хочуть отримати. Залиштеся, зараз подумаємо, як далі нам діяти.